Ну що, друзі, це вже друга частина проходження карти Star Wars Path of the Jedi. Ми <coughs> пізнаємо. Ну, я пізнаю новий всесвіт для себе. Так, завдання. Find Master Kelleran Beq in the workroom. Ну, <coughs> як я розумію, нам треба знайти мастера Келерана Бекю. Ось він. <coughs> До речі, разом що я знімаю не в звичному приміщенні, тому якщо є ехо, вибачаюсь. І плюс у мене горло <coughs> трохи проблеми з горлом, тому. Це що? Гаррі Поттер, Гаррі Поттер була пародія, чи що на Зоряні війни? Нам що, будуть меч вибирати? <coughs> До речі, я забув прочитати, що нам казав той. Before Lexen Рай. Угу, ну, нічого не понятно. Craft your. Ага. Нам треба скрафтити. Колір. <coughs> Ну, дивіться. Почнемо з того, що мені подобається такий синій. М. О, це непогано. <coughs> Мені подобається така, ну, така, напевно. <coughs> Так, глянемо всі. Така прикольна ще. Чи така і була? Хоч хай буде таке. <coughs> Тому я не бачу всю красу. <coughs> Now that you have your cyber, <coughs> it is time for you to master art of combat training room. Ага. Ну, понятно. Ага, сюди. <coughs> Це арена. Зараз буде битва. <coughs> О, ні. Нам треба нападати. Вони атакують. А я можу. <coughs> Я можу. <coughs> Давайте. Ось так. А це погано я зробив. Ну, я вам не простий якийсь. Ауч. Ну я ж б'ю його. Ну.
<coughs> А, я зрозумів тільки зараз. Йой. <coughs> Є, я, я тупанув, друзі. <coughs> Що сталося? Ой-ой. <coughs> Ну, на нас напали. Ось. <coughs> Що треба зробити? <coughs> Нам треба щось. Астромех. Нам треба збудувати мех. А, йой. <coughs> Які нам до вподоби? Нарада. Давайте розглянемо їх. Кого я знаю? От її я бачив. <coughs> Його, можливо, бачив десь. Коротше, я багатьох десь бачив. <coughs> Нам не цікаво це. <coughs> А, це баг, я не мав мати змогу крутитися. <coughs> Окей. Star Wars Parts of the Jedi. <coughs> Grandmaster Yoda. Вау, що це за пам'ятник? Реально пам'ятник. Можна швидше сцени. <coughs> Talk to. Це типу охоронці? Я можу напасти? Нудно. А, ми поговорити з всіма. <coughs> Не цікаво. Ні, місії, серйозно. Що я маю зробити? Та тут. Тут це планета якась чи? Це планета якась. І це ой, як мені не подобається, що я відправився на Татунію. І що? І що далі? Так. Раптом що пишіть, де я опинився, бо я щось... Арк Трупер. Добре. Давайте активуємо. Може, і сюди треба було. А, це паркур. Люди. <coughs> Ну. Угу. <coughs> Добре. <coughs> На. На тобі. Все. Ми в чужому лігві. <coughs> Або я б, знаєте, цей би я переніс би. Не знаю, кудись сюди кину. Що робити треба? Десь треба переносити їх. <coughs> Я десь зрозумів. Ну, <coughs> як це грати? Може, якось треба його пересунути? Чесно.
Або я щось не так роблю. Типу тут. Тут я фізично можу перестрибнути легко. <coughs> Нарешті. Так, добре. Зараз буде двобій. Ага. Розумієте, можна вже розслаб- розслаблятися. <coughs> На тобі. За спиною давай. Мені треба з ними йти, чи можна добитися просто. Я думаю, він. Треба щось робити з цими. Можливо. Ну добре. Я думаю, це неправильно, що ми їх. Ага, вони прийшли. Нічого. <coughs> Навіть не захопив. Йой. Давай. Давай. Все. <coughs> Ну, mind you. Та серйозно. <coughs> Нарешті. Лагало. Я маю взяти, напевно, це. <coughs> Але я не факт, що дострибну. Це взагалі. Дивіться. Оп. Ну як? От як? Я не розумію.
<coughs> Типу, я не дострибую. А. Окей, друзі, на цьому ми і завершимо. Бувайте, там був KONNOR UA. Підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі. <coughs> Актив під відео, і третя частина вийде. Удачі. Удачі, кажу.